Да нас, если освободят, всех посадят или убьют. Мы же для украинцев теперь предатели и коллаборанты. Саме такі меседжі почала поширювати російська пропаганда останнім часом. Розповідаю, що з ними не так. Останнім часом російська армія втрачає дуже багато окупованих територій. Успішний контрнаступ ЗСУ змушує окупантів хвилюватися. Саме тому вони почали нав'язувати мешканцям окупованих територій ідею про те, що їх в Україні не чекають і вважають колаборантами. Адже хто захочеться повернутися туди, де його вважають зрадником? Проте насправді нічого такого немає. Українці захоплюються мужністю херсонців і маріупольців, які, попри всі обставини, залишаються у рідному місті і тримають українське небо. Дійсно, ті, хто пішов на співпрацю з окупантами, будуть покарані, проте жоден цивільний не постраждає за сімку або гуманітарку. Я пропоную тобі допомогти побороти цю російську пропаганду. Давай в коментарях під цим відео напишемо, як ми чекаємо повернення окупованих територій і як ми захоплюємося українцями, які залишаються там і чекають на прихід ЗСУ.